Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Каріна і я дуже рада, що ви зараз тут зі мною. Мій блог про моє життя, про те, як проходить декрет матусі в Чехії. Багато знайдете рецептів смачних, багато залишаю різних посилань на різні товари. Також залишаю дуже багато своїх рекомендацій щодо косметики, як дитячої, так і для дорослих. Також інколи в мене бувають тревел-блоги. <laughs> Ну, я ще навчаюся, звичайно, але все одно запрошую вас до себе доєднуватись до мого каналу. І думаю, кожен знайде для себе щось цікавеньке. Ставте мені вподобайки і давайте разом дружити. Тож, почнемо. Нещодавно в нас було свято, перший день народження в нашого синочка. У мене є син Тимофійчик, і йому нещодавно виповнився 1 рочок. Дякую всім, хто привітав нас в Instagram. Дуже було приємно насправді читати їх. День народження сина ми відмітили, можна сказати так, нашою великою сім'єю, <laughs> з нашими друзями чешськими, з якими ми вже тут в Чехії познайомились. Тому я вставлю для вас декілька фото, декілька відео, як ми задуваємо свічечку. Можете писати і тут в коментарях ваші привітання. Буду дуже рада і дуже вам вдячна. Дякую вам за це.
Не зря там да, вона.
Ну що, друзі, тут у мене посилочка з магазину Lidl з брендом Lupilu. Часто замовляю, користуюся часто. Мені дуже подобаються речі від Lupilu. І часто користуємося памперсами також Lupilu. Ну і хочу сказати, що Lupilu – це, звичайно, бюджетна серія, але якісна. Мені подобається ця якість для дітей. Дуже ці речі зручні нам і особливо вдома, тому я часто замовляю. І ось замовила такі двоє шортиків, але, якщо чесно, я думала, що вони будуть з таких більш легкої тканини, яка буде тягнутися. Але нічого, думаю, на літо буде нормально.
Пізніше, може, ще якісь куплю, більш такі тонкіші хочеться мені. І також замовила такі штанці. Оці штанці я взагалі дуже люблю, вже не перший раз замовляю. Чому вони мені подобаються? Тому що вони не давлять дитині, немає зайвих зав'язочок, карманчиків, гудзиків і всього такого, що може давити дитині. Вони такі легесенькі, такі, як наче лосінчики, але можна і для хлопчиків, і для дівчаток їх. І з такою широкою резинкою дуже зручні, ніде не пережимає, не давить взагалі. Дуже нам вони подобаються і носимо в задоволення, особливо вдома, дуже вони практичні. Замовила аж четверо штанців таких, тому що вони дійсно нам зручні, ми часто ними користуємося і зараз в нас прикорм, тому дитина постійно вимазує їх, і замовила четверо, бо наші вже стали всі маленькі. Ось такі ще двоє. Тому дуже мені вони подобаються і я вам рекомендую. Дійсно класні штанці. Так, і наступна посилочка – це вже для мене. Замовила вперше з сайту Temu. Якщо чесно, була дуже здивована їхніми цінами, тому вирішила спробувати. Це вже замовила такі речі на літо, тому що треба вже трошечки обновити свій гардероб. І все ж таки хотілося мені спробувати саме з цього сайта, бо на картинках все виглядало дуже так красиво, дуже гарно. І тому <laughs> повелась на рекламу і придбала. Речі виглядають доволі так непогано. І тканина наче така непогана, але все ж таки хочу, щоб ви розуміли, що це все-таки синтетика. І з цих речей, що замовила собі я, натуральної тканини немає. Але спробую, як воно буде, і наскільки вона погана, ця тканина, чи добра, чи... Ну, тобто все треба поносити і протестити, так би мовити. І замовила такі топіки. Ось чорний ви тільки що бачили. Хочу спробувати. Ніколи якось я такого не носила, але <laughs> щось дуже захотілося. І ось можете бачити, замовила ще ось такі масочки, які витягують чорні точки. Це такі масочки, які треба наліплювати на ніс. Наступна покупочка – це ще один топ, але вже такий білий, ну, такий навіть не білий, а такого молочного кольору.
Ти заболів?
І цей топ сподобався мені найбільше.
Чи це алергія, та чи що в тебе?
В нього, по-перше, тканина дуже приємна, вона тянеться і виглядає він дуже так симпатично. І дуже приємний такий він до шкіри. Тому, якщо хтось хоче замовити, оцей топ я прям раджу всі 100%.
А оцей топ взагалі, в мене такі були на нього великі сподівання, тому що дуже він мені сподобався на картинці. Вживу трошечки, ну якби, знаєте, так як він приїхав дуже пожмаканий, то мені спочатку він не сподобався. Але коли я його відпарила, ці рукавчики, то, знаєте, приміряла і, ну, нічого, так, нічого, <laughs> можна носити.
Я не пойму, як воно там наклоняється, непонятно. Те кресло. Крутиться, я побачила по кругу, крутиться.
Гарно виглядає насправді.
А як наклоняється, непонятно.
І хочу сказати, для тих, хто високий, в мене зріст 1,67 м, хто вищий за мене, то будьте уважні, бо можуть бути короткуваті рукавчики. Ну, якби прийміть це до уваги. У мене розмір S. Наступний костюмчик замовила ось такого кольору кави з молоком. Також всі речі я замовила в розмірі S. Все мені підійшло, окрім однієї спідниці. Тільки спідниця для мене виявилася завелика, далі я вам покажу її. Цей костюмчик теж дуже гарний, але прийшов дуже такий пожмаканий. Я його відпарила і хочу сказати, що на мені виглядає, ну, непогано. І щось мене в цьому сезоні, як можете бачити, <laughs> дуже потягнуло на такий колір кави з молоком, або бежевий відтінок, або такий молочний, щось таке світленьке. Чомусь захотілося саме таких кольорів мені на це літо. А оця спідниця на мене виявилася завелика, хоча замовила розмір S. Ну, буду дивитися, може якось вийде в мене її підшити. Подумаю ще, треба подумати, що з нею зробити. Але дуже в мене були на неї великі такі надії, дуже мені вона сподобалася, на картинці дуже гарно виглядала, тому шкода, звичайно, що розмір не підійшов, але щось придумаю з цим. Друзі, також дуже цікава ваша думка, як вам саме ці всі речі, що я замовила, і чи купили б ви собі такі. Друзі, до речі, замовила ось таке автокрісло. Воно йде від 0 до 36 кілограмів, бо наша автолюлька наша вже давно нам маленька, і треба було таке більше замовити, тому я замовила саме це. Для меншеньких тут є така ось поролонова вставочка, ось для голівоньки така подушечка. Але це я вже прибрала, бо воно нам вже замале.
Хлопцю вже рік. Тому так, ще є отакий козирьочок сюди ось так ось від сонечка. Все це я хочу спробувати все-таки встановити в наш автомобіль, як це все буде виглядати. Тут ось ще щось, я ще толком не розібралася, що це за насадки такі. Хочу вам все ж таки потім зняти і сказати, як мені це кресло, тому що воно все-таки не зовсім бюджетне. І це кресло мені сподобалося тим, що воно робиться ось зараз напівлежачи, така позиція є. І також воно ось тут рукою регулюється. Ось зараз не можу. Так, і ось я вам зробила сидячи. Тобто воно таке універсальне, я б сказала. Можна їхати як сидячи, так як дитина засне, можна робити його напівлежачи. Також тут є ось така кнопочка. З допомогою неї крісло ось так обертається на 360 градусів. Тут ось можна натягнути ці ремені, підтягнути, зробити так, як вам комфортно. Тут ось є така подушечка для спиночки, щоб було зручно. Тут ось все м'ягусіньке. Виглядає це кресло дуже таким якісним. Ось тут можна регулювати положення голови. Це вже як дитиночка буде рости, то ви будете піднімати це. Спробуємо його поставити в автомобіль і тоді вам скажу, чи зручно воно насправді, чи ні. Ось така фірма Lionello. Замовляла я це кресло на Allegro польському. Там ціни на нього набагато дешевші, ніж замовляти тут в Чехії. Так, і ще одна <laughs> посилочка мені прийшла. Сайт Notino. Це посилочка з косметикою. Зараз вам розпакую, покажу, що я тут замовила. Так, і ось що мені прийшло. Як завжди, мій улюблений <laughs> кондиціонер від Wella. Замовила тільки кондиціонер, таку велику літрову бутилку, бо все інше в мене поки що є. Так, потім <clears throat> від Wella також мені дали в подарунок. Оце що кондиціонер такий, а це шампунь. Це дали в подарунок. Я не знаю, я саме отаку червону серію ще не пробувала. Якраз спробую на цих міні-версіях. І якщо сподобається, то замовлю собі. Ну, мені здається, що це для фарбованого волосся. Не знаю, треба почитати. У мене волосся не фарбоване, тому я купую завжди таку.
Потім в мене закінчилась моя умивачка, отака від CeraVe. Замовила ще одну, як завжди, здорову таку <laughs> велику бутилочку. От, і дуже вони мені подобаються. Отаку жовту, як олійку, я беру вдруге вже. А взагалі CeraVe – це моя любов, я їх завжди купую. Такий тонік від Біленди. Він коштує недорого, вирішила спробувати, що це таке, може, мені сподобається. І також взяла ще ось такий тонік. Так, це не тонік, це більш така трояндова водичка, зволоження, її можна просто ось так пшикати. Теж бачила у багатьох блогерів рекомендації щодо неї. Багато хто казав, що вона дуже класна, тому вирішила купити, спробувати і скажу вам, як мені, чи сподобалося, чи ні. Це пензлик, щоб наносити тіні на вії, на очі. Такий, він був щось там дуже бюджетний, я вирішила спробувати його купити. Так, така в мене сьогодні посилочка. Друзі, зараз роблю Наполеон. Для цього я купила 3 листа отаких слоєного тіста. Ось так вони виглядають. Вони вже розкатані, отакі тоненькі. Мені знадобиться 3 отаких листа. Я їх потім запікаю, потім ріжу отак навпіл і роблю торт. І зараз покажу вам, як я роблю крем. Сюди потрібно 300 грам цукру і 3 яйця. Змішуємо це все, збиваємо, додаємо 600 мл молока, ставимо на маленький вогонь і все це добре так перемішуємо. В наш крем додаю столову ложечку борошна і чайну ложечку ванільного цукру. Постійно треба помішувати, як маса закипить, вимикаємо. Так, крем в мене зварився, я його пересипала в свій комбайн. І зараз сюди додам пачку масла. Масло треба, ну, я поставлю в мікроволновку, треба його розтопити. І додати сюди, і все гарно-гарно взбити, змішати, щоб вийшов гарний смачний крем.
Спеклися мої коржі, я все перемазала кремом, посипала зверху горішком, і ось такий простий, дуже швидкий і дуже смачний рецепт у нас вийшов. Раджу вам спробувати. Це дійсно швидко готується і нічим не гірше від звичайного Наполеону.
Тож, друзі, дякую, що ви були сьогодні зі мною. Дякую, що додивилися до кінця. Залишайтеся далі зі мною, далі буде цікавіше. І до зустрічі в новому відео. Па-па!